Досі відчувається кремова структура. Мені подобається за кількістю солі. Мені подобається тарілка, яку ви вибрали, що ви ще е, подали томати.
Ну, а в мене опять таки, розумієш, зв'язна болезнь вже починається, типу, все, от я увесь другий раз я порвав його.
Все, я уже стою, улыбаюсь, думаю, боже, как приятно, да, господи.
Дякую.
Все, класс, у нас уже два балла.
І остання страва.
Ольга пробует карбонару.
Мені подобається презентація, як і решта всіх інших страв. Вона дуже охайна і чиста. І так само подобається колір вашої пасти та її текстура. Вона жовта, насичена. За смаком мене теж влаштовує. Пасту карбонару однозначно приймаю.
Спасибо.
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 Ну, все. Мы забили гол. Ну, типа, три балла наши. Молодцы. Молодцы.
И, и где
Просто все молодцы.
Жовті, прошу.
То, конечно, <laughs> Лила на меня до сейчас блески метет за своих глаз. Я говорю, ну, блин, <laughs> это очень сильный элемент, это человек, человечек. Но, тем не менее, мы выходим.
Почнемо з поленти. Мені подобається її вершковий смак, бачу кремоподібну консистенцію. Я приймаю вашу страву.
Я выдыхаю, думаю, фу, так, первое очко у нас есть. Идем дальше.
Якщо порівняти якість вашої пасти з пастою команди червоних, то вона відверто програє. Ваша паста товста, презентація не дуже охайна. Пробачте, не можу прийняти таку страву.
Ну какого хрена? Мы угадали! Мы же угадали блюдо на слух. Мы сделали карбонару, ёпресете. Хлопайте, несите на руках. Нет.
От нас ускальзывает этот балл.
Так, підкажіть, будь ласка,